Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні цікавий майстер-клас по виготовленню об'ємної пишної троянди із зефірного фоамірану. Це заколка брошка, ця троянда закріплена на ось таку закріплення заколка брошка. Може використовуватися як прикраса для плаття. Також, відповідно, при бажанні можна закріпити таку брошку і в зачіску. Тому, якщо вам актуальна і цікава така тема, як досить легко, швидко і просто можна зробити таку чудову брошку, давайте будемо розпочинати. Для цього ми з вами проутюжимо зефірний фоаміран в 2-3 прийоми, щоб він став тонший і з цього матеріалу вийшло зайве повітря. Потім, друзі, ми з вами наріжемо квадратики. Розмір квадратиків і кількість ви бачите на екрані. Дана трояндочка виконується із двох розмірів. І перший розмір вирізається зубчиками, другий розмір. Деякі пелюсточки ми теж вирізаємо зубчиками, а деякі пелюсточки ми можемо залишити взагалі, просто вирізати крапельку, щоб всі наші пелюсточки були різні, тоді вони гарніше дивляться у троянді. Потім ми беремо менші за розміром пелюсточки, перекручуємо у пальцях і знизу, десь приблизно посередині, розтягуємо сторони. З більшими пелюсточками ми поступаємо так: запальничкою підпалюємо і підтягуємо край, тоді збираємо у гармошку, перекручуємо у пальцях і розтягуємо посерединці в сторони, а краї загинаємо на виворотню сторону, тобто трішки відкриваємо наші пелюсточки. Таким чином ми обробимо всі пелюсточки другого розміру. Обробляємо спочатку край, прокручуємо у пальцях, розтягуємо посерединці і загортаємо нашу пелюсточку в другу сторону. Ось таким чином. Всі пелюсточки в нас готові. Я показую вам, що вони дещо різні. Для того, щоб мені було зручніше збирати, я взяла дріт, проволоку. Но можна взяти і зубочистку, як вам зручніше. На крапельку клею будемо з перших розмірів пелюсточок створювати бутон. Наклеюємо одну пелюсточку тісно до іншої зверху на одному рівні. Тобто кладемо наші пелюсточки на одному рівні, потім промазуємо клеєм і обгинаємо навколо бутона. Так ми будемо робити з усіма нашими пелюстками.
Наносимо клей і приклеїмо до попередніх пелюсток. Все досить просто. Серединка в мене получається така густенька, густенька, тому, значить, ми наклеюємо 7-8 пелюсточок одна до одної, ось так, створюючи такий бутончик. Низ, значить, бутончика я обрізаю ножницями і продовжуємо. Якщо ви не хочете обрізати низ уже на готовому виробі, ви можете зробити це раніше, обрізавши кутики в пелюстках, яких ви заготовляли. Ну, але можете повторювати і робити точно так, як я роблю, все у вас тоді вийде. Слідуючий розмір пелюсток ми ложимо на половинку попередній і вперед, рухаюся я зліва направо. І так я буду наклеювати зліва направо, формуючи тепер серединку нашої троянди. Тут теж свої пелюсточки я кладу на тому самому рівні, але можна положити вже хто як любить. Якщо ви любите, щоб бутон у вас був наче зверху, ви можете трішки опустити другий ряд пелюсточок, другий розмір. Якщо ви любите, щоб серединка була всередині троянди, наче втоплена, тоді ви підніміть трішки цей розмір над поверхнею першого розміру. От. Я роблю приблизно на тому самому рівні. Ось ви бачите, що я приклеїла десь 10 приблизно пелюсточок, обрізала знову низ, і зараз я обрізала проволочку і зрізаю сам, формую наче таку невеличку площадку для приклеювання пелюсточок. От зараз я починаю по кругу клеїти пелюсточки, щоб нашу троянду, зараз ми центр ще формуємо, а пізніше ми почнемо з вами формувати низ троянди, і тоді, значить, наша трояндочка відкриється. Поки що видно, що трояндочка ще не відкривається. Чим нижче ми наносимо клей і чим ближче до центру, ось майже на центр, тим більше відкривається наша троянда. Другого розміру пелюсток у мене приблизно 30 штук. І ви бачите, що за допомогою цих пелюсточок, якщо ми клеїмо по кругу, наша трояндочка стала мати знизу плоску основу. Це дуже добре для того, щоб закріпити її на заколку, на брошку, щоб вона гарно дивилась на одязі або ж навпаки в зачісці. Нам залишилось підклеїти підклеєчку. Беремо відрізочок зефірного, перепрошую, фоамірану. Я вирізаю ось так зубчиками.
зложивши заготовочку вчетверо, і перекручую в пальцях. Все досить просто, навіть не використовую, вже праску використовуємо один раз, проутюжили, вигнали з зефірного фоамірану повітря і все. Якщо ви проутюжите зефірний фоаміран погано, тоді ваші пелюстки не будуть тримати форми, і через деякий час вони вирівняються, тому дуже важливо добре обробити зефірний фоаміран. І так, ми підклеїли підклеєчку, зараз беремо основку, яку ви бажаєте. Таку троянду можна закріпити і на обруч, буде теж чудова прикраса. У мене замовлення це заколка, брошка, тому я взяла секундний клей, взяла брошку, клеїм на секундний клей, так як клеєвий пістолет на металевих основах погано тримається, і по центрі приклеюємо основку. І наша така простенька чудова брошечка, можна сказати, уже у нас готова. І можна відправляти або дарувати на чудові свята. Надіюсь, що в нас будуть гарні свята, що у нас все буде спокійно. Ось, дай Боже, щоб так було, і ми зможемо спокійно відсвяткувати Різдво. Ось така чудова дівчатка-трояндочка сьогодні у нас з вами получилася. Я надіюсь, що цей майстер-клас буде вам корисний. Не забувайте ставити вподобайки і ділитися цим відео. А я вам всім щиро-щиро дякую за перегляд. Всім пока! До нових майстер-класів!